Бачите, так, там. І з'являється людина, яка дещо шарить в Субару.
Щось чув.
Щось чув про Субару. До речі, ви можете бачити тут дві Субару, а насправді їх не дві, а три. Тобто це цілих три Субару. Отже, можете вимикатись, якщо вам не цікаво Субару, а якщо вам Субару цікаво, то найближчі півгодинки ми будемо, як фанати Субару, розказувати знов про Субару.
Ну, не дуже цілих, але...
Цю кралю ви вже бачили в наших випусках. Я сподіваюся, що ви дивилися, слухали уважно, тому ви про неї вже багато знаєте. Чого вона знову у вас? Просто сумує за вами.
Да, і ми без неї якось нам...
Сумно також.
Да, кепсько.
Я її впізнаю по її салону. Якщо вона відчинена, я вам зараз ще покажу. І ви також впізнаєте, якщо ви дивилися цей випуск, бо тут дуже специфічний такий яскравий салон. Тут є така штучка, біля якої я не могла пройти повз, бо це карбоновий спойлер. Мені здається, що всі люди, які полюбляють тюнінг, вони будуть ділитися на дві категорії, які дуже люблять карбон, і які взагалі до нього байдужі і хочуть його зафарбувати. Якщо ви не знаєте, то на дорогих тачках часто може бути карбонова якась деталь, яку пофарбували у колір кузова. Але я дуже люблю карбонові деталі, я прям фанат карбонових спойлерів, і ще карбонових губ, карбонового всього, карбонових порогів. Це дуже хрупка штука, але я прям карбоновий фанат і люблю, коли щось отаке от роблять на Subaru. Мені дуже подобається цей кузов. Я вже неодноразово казала, що саме ліса мені подобається найбільше. І в моєму дитинстві у мене була мрія, щоб в мене була саме отака Subaru. Вона мала бути синя, з жовтими зірками, і саме в кузові ліса. Але в мене був покемон, <laughs> в мене були інші кузови Subaru, а цього саме не було. Але ще не вечір. Може, ще колись я на такому поїжджу. Якби зараз мені запропонували живу машину в такому кузові, я б, напевно, її би з радості покермувала піврочку.
Вони всі прикольні.
Розкажи по сетапу. Це все робилося у вас? Сил 400 з чимось?
Трішки більше. Я не пам'ятаю, наскільки вона була налаштована.
Це давай оцінимо Subaru сетап оцей. Тобто це такий життєздатний варіант для того, щоб щоденно, більш-менш безпечно, швидко і кайфово переміщуватись по місту. Це не екстремальний тюнінг.
Ну, що? Це не екстремальний тюнінг. Тут є вже, ну, деякі елементи, тому що тут турбіна стоїть, вона повернута.
Вона повернута, не дивиться не під колектором, а вона повернута. І в нас розвернутий впускний колектор для того, щоб зменшити довжину впуску. Тобто тут стає фронтальний кулер. І для того, щоб зменшити довжину цієї труби, впускної, колектор розвернутий. Він по заводу стоїть в обратну сторону, і нам би довелось би робити от такий поворот.
Ну, насправді, коли переміщений кулер, розгорнутий колектор і ну, трохи розгорнута турбіна, це вже такий серйозний сетап, я б сказала.
Це мінус пів метра.
Це, ну, якщо всі люблять міряти стейджами, то це не stage 1, це вже десь stage 3, напевно, 2-3.
Ні, це не stage 1. Stage 3, да, скоріш за все.
Тут я прошу вас звернути увагу, що тут є дуже важлива деталь тюнінга, вона ж жіночі чулочки.
Ну, це банально, да, щоб.
Ну, я розумію, що було зручно, бо це фільтр, в який всіляка там бяка попадає, і тому так от забезпечили безпеку цього нюансу.
Да.
Виглядає смішно. Більш-менш звичайна Subaru на 400 плюс. Нічого надзвичайного.
Да.
Але дуже гарного кольору. Чого вона приїхала?
А в неї там вона не дуже впевнено працює на холостому ході, і так повільно розжинається, щось там вже треба з нею робити.
Підлагодити, зрозуміло.
Да.
У кожної людини, хто налаштовує автомобілі, є якийсь свій специфічний мозк, який він любить чи не любить. Це, до речі, не означає, що цей мозк буде поганий. Просто тюнеру зручно зазвичай працювати з якимось мозгом, до якого він звик, і який він любить згідно з деякими параметрами. І може бути таке, що для спорту там, і для дріфтового карча Лінк буде, наприклад, супер, а для от такої машини буде достатньо і заводського мозку. Ви заводський, я так розумію.
Да. Заводський він достатньо має такий широкий функціонал, який нормально використовується.
Да. І у нас є ще третя Subaru. Тут є у нас оця штучка на капоті, ми знаємо вже це 100% турбо. Бо якщо Subaru без, як це культурно сказати, це називають субарісти хапальником. Я не знаю, як це сказати культурною мовою взагалі. Воздухозаборник, вибачайте. Отже, це турбомотор 100%. Подивимося, що там під капотом. Якби ми бачимо по наліпкам, що він хоче бути ST, а що там по версії під капотом, подивимось, бо Subaru не робило Форестера у версії ST, а жаль, насправді. Я улітаю разом з капотом. Зрозуміло. Тобто я кажу, тут по наліпкам можна з'ясувати, що він хоче бути ST, і майже так і є. Зрозуміло це з ним.
Газове обладнання, звичайно, на турбомашині виглядає трішечки дивно.
Такі скруточки можна подивитися.
Ну, ми тут ще нічого не робили. Він, на жаль, зламався, на жаль, для власника авто.
І тобто він приїхав, ви тепер будете все це виправляти, скруточки прибирати.
Для початку ми тут треба відновити двигун. Він зібраний з непоганих компонентів. Тобто у нас тут є фронт-ферін, а тут у нас blow-off HKS.
А, до речі, таке питання. Я кажу, да, я куплю там собі bolt-on kit від Перін. Наскільки він bolt-on?
Це таки більш-менш болтом.
Більш-менш. Ну, тобто,
HKS 100% буде болтом, а все інше вимагає якихось там доопрацювань.
все ж таки ручками дороблювати.
Да, звичайно. Ну, тут реалізовано цікаве рішення, тобто відгородили фільтр впускний. Якщо побачите, оця от, така перемичка з термоізоляцією, вона не йде із заводу. Це зроблено для того, щоб відокремити фільтр повітря, яке попадає у фільтр, від моторного відсіку, щоб воно більш було прохолодним, але я не дуже сильно бачу, як туди потрапляє це повітря.
Повітря.
Да. Газове обладнання, звичайно, воно лякає на турбомашині.
Ну да.
Не те, що воно не працює, але вимоги до експлуатації та обслуговування дуже високі, і чи ті, хто ставлять газове обладнання на турбомашину, мають розуміти, що це такий шлях дуже важкий і треба бути дуже уважним, дуже ретельним. Тому що, враховуючи якість того газу, да, і якість виготовлення всіх цих конструкцій, тому що банально оці всі патрубочки, да, які гумові, якщо вона буде потрішечку розтріскана і там буде підсмоктувати повітря, яке не побачив сенсор, да, то це чревато тим, що мотор вийде з ладу. Ну, що тут сталося? Можливо, це було не по причині газу, але ж все одно мотор вийшов з ладу.
А можливо, просто ніколи не регулювали клапана. Бо якщо це на газу, і наскільки я знаю, що там кожні там 80 або ні, менше, да, скільки?
Обов'язково. 20-30.
30 регулювати клапана.
Да. Тут, да, тут же ж у нас стаканами регулюється клапана, тут немає гідрокомпенсаторів, тому треба, якщо це робити нормально, треба знімати двигун і регулювати його на столі. Роблять це і під капотом, це можливо, але вирогідність того, що туди потрапляє бруд, пісок. Як нормально це зробити, враховуючи, скільки там місця, да, для того, щоб тут зняти клапанну кришку, там від лонжерона до клапаної кришки, ну, не дуже багато місця. І наскільки ретельно треба все вимити,
А, до речі, ще є така утка, яку всі дуже люблять, що неможливо замінити свечі запалення на Субару, не знімаючи мотор.
це дійсно утка, воно нормально.
Так.
І така ж історія, ну, в мене було багато Субару, і кожного разу це робилося в машині.
Вистачає місця.
Ну, тобто хтось це розповідає, все ж по цей час, що це неможливо, але це от людина підтвердила, що це можливо.
Це можливо, да, 100%. Це така легенда про динозаврів.
І я ще нещодавно почула таку ж історію, бо в мене подруга, яка дуже хотіла собі Купер, міні-Купер, і вона замовила собі автопідбір, і їй там подивились багато Куперів, вмовили її замість Купера купити Ауді, яке вона не хотіла.
Що неможливо.
Але, кажуть, Купер – це дуже погана машина, тому що там також свічки треба міняти тільки з зняттям мотору. Я кажу,
Слухайте, там є машини, в яких для того, щоб замінити свічки, треба зняти впускний колектор, і це лякає людей.
є питання, якби.
Насправді для сервісу, який досвідчений і працюють там у нас спеціалісти, які, ну, спеціалісти так собі, да, механіки, які мають досвід, це не є проблемою. Абсолютно.
Ну, мені ще здається, що для людини, яка от раз у скільки тисяч ти будеш міняти ці свічки. Ну, тобто людина, яка по місту їздить, там, і для дівчинки, яка наїжджає, там, я не знаю, 5 тисяч кілометрів за півроку, вона з цією проблемою, вирогідніше, не стикнеться ніколи.
Це від палива дуже сильно зависить. Це, мабуть, ніколи. Ну, з якостю нашого палива, скоріш за все, зіткнеться, але це не так, що треба там кожен місяць їздити і знімати той колектор.
Ну да, то це не така, мені здається, проблема. Тому я б обирала ту машину, яка вам подобається в першу чергу, а не та, яка там, ну, зрозуміло, що є якісь потреби, але якщо тобі подобається щось конкретне.
Ну, ви ж купляєте машину для того, щоб їздити, а не було б зручно її ремонтувати.
Ну да, ну мені здається так. От я знаю цю штуку, коли ти йдеш там до своєї машини, я думаю, що ви погодитесь. От ти йдеш ввечері там дуже втомлений, у тебе може бути все погано. Ти йдеш і стоїть вона, і ти їй усміхаєшся, і вона гарна, і ти її любиш, <laughs> і ти її любиш, ти не думаєш про ці свічки.
І не думаєш про свічки. Да.
І навіть якщо ти субаріст, ти навіть про мотор не думаєш. І потім ти десь навалив і думаєш, да розвалиться і хрен з ним. Зато було так класно, драйвово. <laughs> Субарісти мене зрозуміють, так що з вас лайк, будь ласка. От.
Даже два.
<laughs> Навіть два. А я ще хотіла про ГБО поговорити, бо от мені здається, що раніше це була дуже така розповсюджена тема. От десь, напевно, у 15-му, 16-му році, я пам'ятаю, всі прям поголовно ставили ГБО, було багато таких СТО, і дуже багато був запиту на це. І навіть от до нас там в Akim Race зверталися саме субаристи також, які хотіли там собі ГБО. І я дуже сильно пам'ятаю, як їм пояснювали всю цю історію про клапана, про те, що вам треба регулювати, про те, що це все ціна, і про те, щоб ГБО ходило на Субару, це дорого по обладнанню, перше питання, і по-друге, що це треба дуже вмілими ручками це все встановити, бо якщо ви встановите отак, то отак воно і буде працювати.
І дуже ретельне обслуговування необхідно. Складнощі в чому? В тому, що, по-перше, його встановити якісно, так, щоб воно дійсно було встановлено вірно, це досить непроста процедура, тому що це опозит, да?
Ну, так.
Тобто в нас є вимоги від виробників тих самих газових установок, які вимагають поставити газову форсунку під правильним кутом.
Кутом. Цікаво, до речі, що буде, коли ви його розберете.
Всі субаристи стикаються з тим, що провертає вкладиш, вкладку, Да.
Свідки четвертого циліндру.
Да, є складнощі з охолодженням четвертого циліндру і підняті голови, коли з бачка починає банально витікати антифриз.
А ви стикались з таким, знаєш, є такі субарісти, які не хочуть вірити в очевидні речі. Вони такі, ну там, ну трохи антифріз, там, ну трохи там щось є, але ні-ні, то не воно, точно. То я не долив, то я перелив.
Да, потім.
То ж, ні-ні-ні, точно, Міш, то не те. Ти йому кажеш, то те. Він каже, ні, ні, от це точно не я. От у когось це може <laughs> зламатися.
Але ж не зі мною. Да, потім знімаються з бачок, щоб було зручно, переливають сюди антифриз і далі їздять до там, годинку, дві-три, потім знову.
Да?
Да. Можна?
А що так реально?
Да.
Ого, я таке не знала.
Потім ми не можемо відшліфувати голову, тому що її прокладку натерла так, що там вже яма така, яка не дозволяє далі шліфувати.
Офігеть, оце level. Ну я до того не дійшла.
Такого цікавого, непогана така штука стоїть, це оця от жахлива така на перший погляд штука, це масляний сепаратор. Це для того, щоб відокремлювати масло з картерних газів. Вона виглядає, ну так, страшненько, але вона дійсно працює, так що це не колхоз. Ну, це колхоз, але він ефективний. Так.
Також ця машинка робить пш-пш.
Вона дуже, да, голосно.
Познайомтесь. Тобто тут є перепускний клапан.
А ще вона робить бах-бах, скоріш за все, тому що це blow-off. Blow-off відрізняється від байпаса тим, що він скидує повітря не зайве, а необхідне. Да, все повітря скидує в атмосферу, а байпас скидує оцей патрубок.
Тобто він трошки, байпас трошки повертає назад.
Має. Він все повітря повертає, або частину. Ну, заводський все повертає, і воно йде обратно на впуск, на впускний патрубок.
Угу.
І тому машина з електродроселем такі штуки любить, і вона бахкає дуже сильно, тому що догорає паливо у вихлопній трубі. Ну, комусь подобається, комусь не подобається, сусідам не подобається, а власникам подобається, мабуть.
Мені колись таке також подобалось, коли воно було от в такому кузові, у мене також був такий клапан, мені це дуже подобалось. Не знаю, якби ще зараз мені дали на такому покататися, може, то я би по-іншому вже думала, але все ж таки думаю, ні.
Ні, ну Форік прикольна машинка. Вона. Хоча вона вже, ну, якось старенька, це ветеран такий, але вона комфортна.
Ну, да.
Єдиний недолік його, це такий, ну, там щось гримить по салонах.
Ну, це десь там 2008, напевно, рік.
Це шостий, ні.
Ясно.
Це шостий десь.
Мені насправді він дуже подобався, бо я свій час також їздила на такому фарі і також турбо. І він тоді на свій час і на свої гроші був дуже прикольною машиною. Та і зараз, насправді, він дешево, реально дешево коштує.
Ну, білий. Він дешево коштує.
Просто мотори — це якби розходник вже зараз, тому що не тому, що це погана машина, а тому, що ми не знаємо, як їх експлуатували до цього. Тому що люди, да, лили якесь мастило, якось його обслуговували, а якщо от приїжджати і нормально обслуговувати.
Скоріше за все, дуже агресивно. А якщо був газ, то якесь паливо.
До речі, от ми кожен раз приїжджаємо, у вас кожен раз, ну, окрім ваших дуже гарних тачок, ще не менш гарні Субару. То можна сказати, що у вас, ну, не те, що профіль Субару, але якщо є Субару, ви вже замучились їх ремонтувати десь у гаражі, то можна приїхати до вас і ви відремонтуєте якісне Субару. Тобто Субару – це ваш профіль.
Один, один в.
От.
Так що, якщо ви субаріст, вже поставили лайк за оцю розмову, два, відправили друзям, то тоді ще й зі своєю Субару можете приїхати сюди, <laughs> сказати пароль, я дивлюсь ваші випуски, <laughs> і вас тут приймуть як рідних, кофійок вам нальють, отак.
Два. Трьом.
Так що ми також йдемо пити каву і чекаємо на вас в гості, якщо ви субаріст, і не тільки, навіть якщо у вас будь-яка машина, її з любов'ю будуть обслуговувати на Adrenalin Drive.
Да.
Я побачила, що тут багато наліпок. І якщо зазвичай там може бути що завгодно, ну ви знаєте, є люди, які люблять клеїти будь-які наклейки, то тут я побачила декілька цікавих, які мають відношення до наших друзів або знайомих, або просто людей, які мають значення, як я вважаю, в українському тюнінгу і автоспорті. Тож зараз буде реклама, за яку нам не платили поки що. Але я сподіваюся, що люди, про яких я скажу, поставлять нам лайк, відмітять нас в сторіс, і це буде найкраща дяка за рекламу. Отже, що це таке? Це така патріотична наклейка, і це Two Stroke Performance, це людина з Івано-Франківська, машину якої, я думаю, що ми обов'язково знімемо в одному з випусків, бо в нього дуже сильно затюнена Subaru, дуже швидка, дуже потужна. І що це за наліпка, що вона означає? Це його компанія, яка робить всілякі різні цікаві рішення для тюнінгу Subaru. Це всілякі прикольні железяки, це там і стоїчки під капот, щоб автоматично відкривався капот, і якісь більш технічні рішення для мотору, для кріплення різних всяких штук. Коротше, я думаю, що ми відмітимо, заходьте от сюди, якщо у вас Subaru і ви хочете собі якусь тюняшку, то ексклюзивну, яку роблять в Україні, то вам от сюди. По-друге, тут є Лтава Рінг. Ми про Лтаву Рінг вже розказували в одному з минулих випусків про те, що це хлопці і дівчата, тобто це люди, які зробили з Полтави, з звичайного картодрому, вони зробили справжню меку українських кільцевих гонок, бо у нас не так багато треків, де можна їздити, і вони зробили з картингового, по суті, савдеповського кільця, вони зробили місце, де можна класно кататися. Отже, Лтава Рінг – це лайк, це команда, яка вивела ці перегони в Україні, я вважаю, на next level. Тож також, якщо ви автофанат, підписуйтесь на Лтава Рінг, а краще в Полтаві приїжджайте подивитись. А що є ще цікаво? І No Limit. Це, до речі, також з Івано-Франківська. Це хлопці, які займаються і ремонтом машин, і привозять багато тюнінг запчастей, і з Америки привозять машини. І це взагалі також дуже патріотичні хлопці, які ремонтують зараз тачки для ЗСУ, тож їм також великий лайкос.